В управлінні праці та соціального захисту населення за адресою вулиця Шевченка, 8 приймають документи на грошову компенсацію, яка виплачується батькам дітей, потерпілих внаслідок Чорнобильської катастрофи, відповідно до навчальних днів, які діти не отримували харчування за рахунок державних коштів у закладах середньої освіти. Нагадуємо, що з 1 по 16 вересня у закладах середньої освіти Коростенської міської територіальної громади було відсутнє харчування за рахунок державних коштів.
На сьогоднішній день першочергове завдання управління соціального захисту населення – це сумісно з нашим представництвом органу пенсійного фонду, який знаходиться по вулиці Грушевського, максимально прийняти наших мам, батьків, діти яких не вчасно отримали гаряче чорнобильське харчування по 30 статті закону про соціальний захист потерпілих від ЧАЕС. Це було пов'язано з затримкою фінансування тендерних процедур, якими займалося управління соцзахисту. На сьогоднішній день наші ліцеї міста, керівники ліцеїв міста видають нашим діткам, нашим батькам довідки про нехарчування 16 днів наших дітей в вересні місяці. За це наші батьки, мами, родини мають отримати компенсацію. Компенсацію, відразу чітко говорю, буде, як на мене, немала сума, а сума, яка передбачена за нехарчування в вересні місяці, буде складатиме, абсолютно чітко говорю, 805 гривень. Тому до нас сьогодні йдуть наші батьки, несуть документи і паралельно несуть документи в органи Пенсійного фонду України. Тобто, ще раз, щоб було розуміння для наших батьків. Дві, а точніше три структури в нашому місті мають повноваження прийняти документи. Перше – це управління соціального захисту, яке знаходиться по вулиці Шевченка, 8. У нас на сьогоднішній день визначено чітко три робочих місця, три спеціаліста, які виключно займаються прийомом документів від батьків, які звертаються для отримання цієї компенсації. Дуже велика допомога нам в оформленні документів – це працюють наші старости або діловоди в наших старостатах. Там, де знаходяться ліцеї на забрудненій території, це Грозінський старостат, це Кожухівський старостат і Сарновицький старостат. Тобто батьки, діти, яких відвідують всіх старостатах навчальні заклади, мають звернутися до старости або до діловода для оформлення і передачі також до органу пенсійного фонду особової справи дитинки для нарахування чорнобильських виплат.
Звертатися в зазначені установи для отримання відшкодування витрат із безоплатного харчування дітей, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, потрібно обов'язково з оригіналами документів.
Якщо брати до 1 липня систему нарахувань, то ми формували особову справу на дитину і маму, де були копії всіх документів.
На сьогоднішній день ця система не працює, тому що відповідно до оновленого програмного забезпечення ми скануємо оригінали документів. Тому ще раз звертаюся до наших батьків приходити до нас з оригіналами документів. Перш за все, це паспорт мами, оригінал. Друге – це ідентифікаційний код мами. Третє – це свідоцтво про народження дитинки. Четвертий документ – це посвідчення потерпілої дитини від Чорнобильської катастрофи. І, власне кажучи, довідка зі школи про період, коли дитина не отримувала гаряче чорнобильське харчування. І останній документ – це довідка з банка, оригінал з печаткою на рахунок, на який буде зарахована, власне кажучи, ту суму, про яку я озвучив. Наголошую, що повноваження органу управління соцзахисту – це тільки прийом документів і завантаження в систему для передачі, для нарахувань в органи Пенсійного фонду України. Ще раз наголошую, що, власне кажучи, саме нарахування і зарахування на картковий рахунок буде здійснюватись спеціалістами Пенсійного фонду України. Є дуже багато питань від батьків, наскільки там діє довідка, наскільки там будуть продовжені терміни. Ну, на сьогоднішній день зрозуміло, що працюємо напружено, але приймаємо без певних там термінів. Скільки будемо приймати, стільки будемо приймати, нараховувати і передавати електронні особові справи до Пенсійного фонду України. Наскільки це зручно для наших коростенців, ми подивимось. Звернення буде єдиноразове, тому що всі відскановані документи вони будуть зберігатися. І потім вже автоматично при наступній довідці, якщо дитинка хворіє, буде підтягуватись тільки довідка, яка буде видана пізніше навчальним закладом, і буде підтягуватись заява мами про відшкодування цієї послуги.